Не ганебний той рубець, який є наслідком мужності.
Неодмінною складовою суверенітету кожної країни є чітко визначені та офіційно визнані кордони, які є недоторканими. Здійснюють їх охорону прикордонна служба та збройні сили. Українським прикордонникам першим довелося відчути на собі підступність ворогу, коли їх обстрілювали сепаратисти з одного боку та з російської території водночас. Усі страхіття війни відчули на собі і інші роди військ та добровольчі підрозділи. Минув рік, і вони повертаються додому. Чернівці радо вітали своїх захисників, а разом із ними щоденник волонтера. Перших п'ятдесят дев'ять буковинських прикордонників приїхали зі сходу потягом. Вечірньої пори на залізничному вокзалі рідні та близькі зустрічали їх з квітами, кульками та синьо-жовтими прапорами. Серед інших і пані Мирослава, яка півроку чекала на свого чоловіка.
Нічого не казав, все добре. Все добре, нічого поганого не говорив. Я би їм побажала, щоб вони назад не їхали.
І ось нарешті наближається потяг. Машиніст дає сигнал. Щойно поїзд зупинився, до героїв в обійми кинулися їхні рідні та близькі. Та поки війна не закінчилась, прикордонники готові в разі потреби знову рушати на схід.
Надо там быть, находиться. Ребята наши поехали, поменяли нас. И мы, может, отдохнем, потом поедем их поменяем. Туда не хочется ехать, туда надо ехать, вот и все.
Налаштовані, серйозно, хлопці. Дійсно, ну, я знаю, ну, будемо на ліпше якось сподіватися. Поки містиша. А на даний момент я не знаю, що як там буде. Ну, ми сидимо на готові. Тобто ми в будь-який момент готові до виїзду.
п'ятдесят років бути там, спати в тих посадках, але захищати свою батьківщину мені було дуже приємно.
Разом із прикордонниками приїхали і їхні чотирилапі помічники – собаки, які спільно з військовослужбовцями охороняли кордон.
Помагаю розшуковувати міни, боєприпаси.
Німецька вівчарка Дейзі нанюхала слід злочинців, тим самим допомогла одразу їх затримати.
Два сепари, а два наших. Все нормально.
Після обіймів, шикування бійців привітали колеги та керівництво.
Здравствуйте, товариші прикордонники!
Вільно! Ну що, хлопці, я вас вітаю на нашій Bukovina. Хочу вам від керівництва прикордонного загону подякувати за ту роботу, яку ви зробили на східній ділянці нашого кордону. Ми раді вас бачити всіх живими і здоровими.
Хочу тільки побажати, щоб якось Бог навернув всім людям і Україні, і всім, хто там воює, щоб все-таки прийшов мир. Щоб вони просто зрозуміли, що мир – це краще, ніж війна. Це розвиток, це покоління. Навіщо вбивати один одного?
Невдовзі ще п'ятдесят чотири буковинських зубри приїхало додому.
Я сказав, дякувати Богу, що ми всі повернулися додому. Живі, здорові. Скільки нас їхало, скільки приїхало додому.
Довгоочікувана зустріч з рідними є для захисників найбільшою нагородою.
За що ми і там були? За своїх рідних? Більше не за що.
Загалом на батьківщину повернулося сто сімдесят прикордонників. Ці мужні чоловіки виконували бойове завдання на українсько-російському рубежі. Нещодавно на їх честь у Чернівецькому прикордонному загоні відбулися урочистості. Військовим вручили грамоти та подяки. Незабаром вони отримають статус учасника бойових дій.
Приємного там мало, романтики, я би сказав, взагалі немає. От, дуже з кожний з особового складу дуже багато пережив як морально, так і психологічно. Але, скажімо так, зауважень в більшості до особового складу в мене немає.
Військову науку опанували на власному досвіді у повному обсязі.
Окопи, бліндажі, все лягло на наші руки, на наші плечі. От, підготували оборонні споруди, підготували захисні споруди.
На сході буковинським зубрам довелося відбивати напади диверсійних груп.
Коло другої години ночі от, вже були обстріли, і хлопці віддали гідну відсіч вогнем і зброєю. Найбільше обстрілюють градом, тобто система залпового вогню Д М двадцять один Б. О, і також міномети різного калібру, ну, починає від шістдесят п'ятого до сто двадцятого.
Прикордонні наряди військовослужбовці здійснювали на броньованому автомобілі «Кугуар», спецмашині, яка має підвищений рівень безпеки. Відповідно, може захистити особовий склад від ураження стрілецькою зброєю.
Ми зараз якраз їдемо от через село Чермалик. Воно якраз знаходиться посередині населених пунктів і обстрілюється. Гранітний чуть вище по річці, Павлополь нижче, ми знаходимося посередині. Тут постійно йдуть мінометні обстріли мирного населення.
Тому що тут військових майже немає.
Українські військові дотримуються режиму тиші. На відміну від сепаратистів, бойовики продовжують обстрілювати позиції нашої армії.
Перше перемир'я стріляли, так і в друге перемир'я стріляють. Ну, командири у нас є, у них голови великі, вони рішають.
Частину Донбасу сепаратисти майже зрівняли з землею. Проте є ще будинки, які вціліли після численних обстрілів з важкої артилерії. Щоправда, подарунки з гранатометів та мінометів продовжують летіти у житлові квартали.
І це незважаючи на те, що рядом знаходяться жилі будинки місцевих жителів, які бомбять, і вон, от вам результат. І це не один такий подарунок, вон ще один, ще один ззаді мене. Так що робіть самі висновки, хто і як і чим.
Війна війною, а обід за розкладом. Бійці облаштували польову кухню, навіть заготовили дрова. Звикнути до таких умов, а саме до окопів, бліндажів, постійних пострілів прикордонникам довелося одразу. Кажуть, нікуди було діватися, бо знали, що треба дати відсіч ворогу.
Страх у них присутствует, конечно, то есть, ну, за нами правда, поэтому как бы нам не так страшно было вот в той или иной ситуации, понимаете, да? Вот. Мы на своей территории, мы на своей земле, то есть мы знаем, зачем мы туда приехали, э, какие цели мы преследуем.
Слідом за прикордонниками повернулися військовослужбовці восьмого батальйону територіальної оборони без втрат та з поповненням, чотирилапим бійцем із позивним «Морячок».
Це наш бойовий товариш, який з нами від самого початку. З маленького, да, підібрали.
Проходили службу бійці під Маріуполем і в Запорізькій області. За звичними речами і домашньою їжею на сході не сумували.
Дякувати нашим волонтерам, людям, які нам передавали їжу. Ми були забезпечені з усіх, з усіх сторін і мали що одіти, і поїсти. Жалітися нема на що. Підтримується більше все, як діти малюнки передають. Майже у кожного є всі оберіги, малюнки.
Проте, звичайно, не вистачало
Сім'ї поруч.
але трималися, бо знали, за що ризикують життям.
Залежить від України. Ж має хтось їхати, то хтось має тут робити, хтось має там бути.
Рік тому, коли синові прийшла повістка, мати не знаходила собі місця.
Було тривожно, але він прийняв її і сказав: мама, я йду, куди призвала мене Україна.
А діти за цей рік, чекаючи рідних, стали набагато дорослішими.
Жалко воєнних дуже. Е, Якось е, їм тяжко там, Росія б'ється.
Тепер нарешті спокійне і щасливе материнське серце.
Це наш син.
Пишаємося ще як. Хвилюємося дуже. Україна переможе. Україна переможе і бажаю, щоб всі вернулися живі, здорові, щоб менше було сліз на землі.
Нехай матері набираються мужності, сили, нехай чекають, нехай вірять в Бога. І нехай будуть мужні, і вони дочекаються, так як це я робила.
Після дев'яти місяців розлуки щасливу мить зустрічі фіксують на спільному фото. Продовж тижня бійці тридцятої механізованої бригади, військові лікарі та нацгвардійці невеликими групами повертаються в рідні краї. За останній час ця звістка, мабуть, стала однією з найприємніших, і ми радіємо разом з нашими захисниками. Піднесений настрій налаштовує на шляхетні вчинки. Вже стало доброю традицією освічуватись коханим на плацу. І сьогодні боєць Нацгвардії зробив пропозицію руки і серця чернівецькій волонтерці. Ця любов народилась тоді, коли ніхто не чекав.
Перший раз побачив в адміністрації під час Майдану.
Коли відбувся перший штурм, я ввечері приїхала зі своєю сестричкою вже як волонтер. Ми привезли деякі продукти.
Получилось так, що я був по одну сторону барикад, а Ленка по іншу сторону барикад.
Коли піднялася на сходи, стояли хлопці, так як Ігор, як його частина патрулює.
Перший раз наші погляди пересікли саме там, в адміністрації.
Блакитні очі, і такий погляд, і такий теплий. І от я пам'ятаю, от тоді отак от на хвильку зупинилася, так побачила, і так от воно запам'яталося.
На очі, на усмішку, дуже чарівну, дуже мило.
І дуже сильно хотіла потім зустріти ще ці очі.
Перше враження було, в принципі, зв'язати життя з такою людиною.
Тоді на барикадах Ігор не знав, за яких умов втілюватиме мрію в життя, але це згодом. Друга зустріч відбулася вже з початком бойових дій на території України. Олена стала волонтеркою, а Ігор був серед нацгвардійців, яким допомагали благодійники. І тоді стосунки переросли просту симпатію і стали дечим більшим.
В Ігорі я це побачила: бажання до волі, бажання до перемоги, бажання до того, що ми можемо щось змінити.
Це дуже добре, що вона займається саме е, з волонтерством. Тому що якщо б не волонтери, то українська армія без волонтерів – це взагалі ніщо.
І з того часу він був на передовій, а вона стала надійним волонтерським тилом для нього і всієї української армії. Усвідомлення того, що коханий захищає всю державу, підтримувало і давало сили працювати волонтеркою ще потужніше і відчути справжнє кохання.
Це таке прекрасне відчуття, від якого запалюються два серця, піднімаються ввись, кружляють і не падають, Ні за яких умов.
На початку лютого Олена поїхала до коханого на схід.
Одним із важелем поїздки, коли є твоє кохання, то це страх. Та який страх? Страху не може бути. Побачити все-таки рідні очі, доторкнутися до нього, його обійняти. Це, це просто... Це найбільше щастя на землі, воно того вартує. І, і ті гради, і ті міномети, ніщо в порівнянні з кінцевою твоєю метою.
Дівчина тоді ще не знала, що її хоробрий Ігор готує для неї найголовнішу пропозицію, про яку думав ще з першої зустрічі тоді на барикадах. Освідчився нацгвардієць Олені одразу після повернення з передової, а дівчина з рішенням не вагалася ні секунди.
За нашу країну, за нашу державу, то можете собі тільки уявити, як він буде стояти за нашу сім'ю і її обороняти.
Весілля оформлять у червоно-білому кольорі. Кажуть, червоний – це любов, а білий – мир, бо відзначатимуть свято свого кохання в обов'язково мирній країні. Всупереч війні найкращі почуття людей не спустошуються, а навпаки збагачуються. Розквітає кохання, міцнішає дружба, кріпне милосердя. Люди стають більш відкритими і щирими. Ми починаємо цінувати життя і кожну його хвилину. Попри миті відчаю, які іноді з нами трапляються, ми не втрачаємо віри, що доля наша зміниться на краще. Ми подолаємо усі кризи, гідно вийдемо з війни і збудуємо нову самодостатню країну. І щоденник волонтера докладатиме для цього всіх зусиль.